Ну що, лідери, поговоримо?
Сергію, ти досить відомий в наших широких дверних колах, ти досить активний в інтернет-просторах, ти такий, знаєш, прям людина з дверного бізнесу, яку знають багато, ну, чи, можливо, навіть і всі. Розкажи, будь ласка, є, можливо, ті, хто тебе не знають. Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, коли ти розпочав, і познайом, ну, в своїй компанії тих людей, які, можливо, тебе не знають, можливо, такі існують сьогодні.
Частково, звичайно, за рахунок лідерів про мене більше знають.
Мгм.
Дякую, що увагу звертаєте. Ми з дві тисячі двадцять першого року на ринку знаходимося. Відкрили свою торгову точку тут, на ринку Західному, в місті Тернопіль. Це вже, виходить, чотири з половиною роки. П'ятий рік вже йде, як ми працюємо, як я працюю сам на себе. Починали з, з того, щоб була ідея відкрити якусь власну торгову точку, де би я втілював свої ідеї.
Мгм. Тобто, фактично, ти прийшов з дверного бізнесу, але як найманий працівник, правильно?
Так, я з дверима працюю вже дуже давно, з дві тисячі дванадцятого року, це, виходить, вже тринадцять років з міжкімнатними дверима, більше з міжкімнатними, через те, що я їх дуже-дуже сильно люблю. Е, працював, перше моє місце роботи це був Оміс, в місті Хмельницький, я був в епіцентрі, працював представником Оміса. Потім були різні роздрібні торгові точки. Працював також в такій компанії, як «Новий стиль», територіальним представником в місті Тернопіль, по Тернопільській області.
Мгм.
Там пропрацював чотири роки, напевно, одне із таких ключових місць роботи, яке дало, ну, поштовх до таких думок на рахунок своєї власної торгової точки. Був ще також така компанія, як «Захід Євродім», це, напевно, остання компанія, в якій я працював як найманий працівник, до того, як відкрив власну торгову точку. Напевно, це був ключовий момент такий, через те, що я, крім Тернопільської області, відвідував ще Хмельницьку область. Дуже, до речі, сподобалося в Хмельницькій області, як працюють приватні підприємці.
Мгм.
Через те, що там дуже багато хто працює сам. Тобто сам на власній торговій точці, в них немає мереж, в них одна, декого дві торгових точки.
Такий сімейний бізнес, да?
Таких, да, майже от всіх якийсь такий, ну, навіть не так сімейний, а індивідуальний.
Мгм.
Вони от якийсь, кожного якийсь свій шарм є, якийсь свій профіль, і вони от в тому напрямку розвиваються. Але сподобалось те, що немає тих мереж. Бо в Тернополі зараз трошки виправили ситуацію, але на той момент це мережі, це був топ, це там відкрити два-три магазини, бути приватним підприємцем, а щоб там менеджера продавали тобі, ну, робили бізнес, скажімо так. Ем, мені це, ну, можливо, я дойду до того. На даний етап, на даному етапі розвитку я бачу от якраз максимальний розвиток в тому, щоб приватний підприємець сам займався своїм бізнесом, там, включався всі процеси. Звичайно, з часом треба для того, щоб розширити, з часом треба, все одно треба буде делегувати, але для того, щоб построїти його правильно, ну, треба в всіх процесах приймати участь самому, щоб розуміти, де тобі
Ну, це поки. Я думаю, що для того масштабуватися. Ти просто ще молодий і дуже активний.
можливо.
Хорошо, дивися, е, я так розумію, що більше акцент ти ставиш на міжкімнатку, правильно? В твоєму асортименті є вхідна група?
Так, в моєму асортименті є вхідна група, це в основному дистриб'ютор «Контур», у них є складська програма по деяких виробниках, в основному користуюся їхньою складською програмою. Чому так? Через те, що на вітрині в магазині в мене небагато реставрових дверей, там три штуки, вроді би.
<chuckles> Але є.
Три дверей. Є, є. Я, скажімо так, вибрав, чому вибрав, ну, зокрема, «Контур» і їхні торгові марки. Вони працюють з Магдою, працюю я, верніше, через них з Магдою і з Артісом. Дають прийнятні ціни на хорошу продукцію.
Мгм.
Е, також продавав і інших виробників під замовлення в основному, ну, бо на вітрині їх немає. Е, але так, менше з вхідною групою, просто більше люблю міжкімнатні двері.
Але фактично, дивися, ти можеш, е, людина приходить з запитом, в тебе немає цього продукту, ну, в- на вітрині чи взагалі немає якихось відносин з цим виробником. Ти готовий, е, йому продати? Це ж я розумію, що ти знаєш, в кого можна купити. Тобто будь-який запит.
Якщо людині підійде е, моя консультація, ну, чому так кажу, без вітрини, тобто якщо це каталог, колірники, е, такого плану, то без проблем ми там і стражі продавали, і Міністерство дверей у нас були продажі, і інших виробників, там у нас є виробник такий «Разом» тернопільський, ми з ним працюємо по індивідуальних якихось запитах, без проблем.
Мгм.
Ми не відказуємо, що ні, у нас немає вхідних дверей, там йдіть десь пошукайте собі інше.
Мгм. Хорошо. Тобто Мгм.
Наскільки можемо, настільки продаємо.
Якісь супутні товари теж продаєш? Тому що я розумію, що на одних дверях, можливо, і тяжковато.
Ем, ну, все-таки більше все одно двері, там вісімдесят відсотків це міжкімнатні двері.
Мгм.
Є супутні товари, такі як фурнітура е, до дверей, до вікон. Так само є сонцезахисні системи, москітні сітки, підвіконники, ну, без цього ніяк.
Мгм.
Але воно йде так, супутнє. Ми його деколи показуємо в наших соціальних мережах.
Але більше все-таки двері.
А підлога? Чому немає підлоги? У мене питання.
Бо мало місця.
Да? Ну, мені здається, взагалі виставка підлоги, вона ж така більш компактніша, поставив і стоїть. Чи ти не розглядав варіанти, чи немає пропозицій?
Є, ну, я, ну, є пропозиції яких від дистриб'юторів чи запитів від клієнтів.
Да. Ну, і то, і тих, і тих.
Ну, запитів від клієнтів є в дійсності достатня кількість, запитують часто. А підлога у вас є, а що по підлозі можете там запропонувати? Ну, дивіться, я є експертом по міжкімнатних дверях. Я в них дуже добре розбираюся. І якщо б мені поставили там запитання, чи я хочу, наприклад, там розвиватися в міжкімнатних дверях, щось додати, там, наприклад, на вітрину там щось цікаве, нестандартне, чи просто багато його, то я б, або підлогу, то я б вибрав щось нестандартне, цікаве в міжкімнатних дверях все-таки. Е, я взагалі от прихильник більш такого вузького напрямку спеціалізації магазину.
Але глибоко, правильно?
Коли магазин глибоко, так. Тільки тоді людина може надавати найякісніший сервіс, як на мене. Через те, що коли ти продаєш все, воно так виходить, ніби як на перший план виходить не, не, не досягнення результату, а виходить прибуток все-таки. І людина така, треба більше продати всього, більше підлоги, більше дверей, більше вхідних дверей, щоб заробити більше, більше, більше грошей. За цим більше, більше, більше втрачається якість, так.
Якість.
І там, ну, тоді виходить, просто треба на якісь інші об'єми, не знаю, три-чотири магазини відкривати такого плану.
Мгм. Мгм.
Е, якщо говорити в загальному, от мені здається, що в цьому і успіх великої кількості таких більш індивід... більш вузькоспеціалізованих магазинів. Так те саме стосується і меблів, дверей, там, вікон. Є ж магазини, які дуже-дуже добре працюють з вікнами, а з міжкімнаткою от у них, ну, є в асортименті, ну, не виходить так.
Мгм. Цікаво.
Сергій, скажи, будь ласка, яку стратегію на сьогодні обрала твоя компанія для побудови успішного бізнесу, успішного ретейлу?
Ну, на даний момент, напевно, основне, що я би хотів би виділити, це сервіс. Я би виділяв би його і на етапі виробництва він має бути, і на етапі дистриб'юції, через те, що багато хто про це забуває. В моїй компанії ми на це робимо великий акцент, через те, що дуже важливо правильно показати людям двері, правильно виділити, виявити їхні потреби, що їм потрібно для того, щоб задовольнити їх максимально.
А, окей, сервіс, поняття таке, знаєш, дуже обширне. Що для тебе сервіс – це як?
Це все. Це комплекс дій, які починаються від моменту, коли людина з нами знайомиться, наприклад, в соцмережах, і допоки вона не скаже дякую за красивий і якісний швидкий монтаж. Ну, швидкий деколи не виходить через обставини, але Е, ми йдемо до того, щоб все було якісно, красиво і широко.
Е, слухай, в тебе своя монтажна бригада?
Е, монтажна бригада в мене на аутсорсі, через те, що вони монтують не тільки мені, поки що в мене зайнятих тільки чотири дні в тиждень.
Мгм.
Один день вони монтують ще комусь іншому.
Я зрозуміла. Слухай, а є такі випадки, коли приходять і кажуть, е, давай ти мені двері, і в мене сусід Педро, він змонтує?
Так, дуже часто таке трапляється. Деколи я такий видихаю, фух, забирайте, смонтуйте, ще питань немає. Але здебільшого я все-таки рекомендую, настою на тому, щоб ми монтували двері. Через те, що ми тоді несемо відповідальність і за роботу, і за продукцію. Коли ми несемо за це відповідальність, ми тоді можемо дати найвищий сервіс. Бо коли людина все одно сама монтує, з'являються якісь питання, і вони не, не, не зсилаються на те, що вони некомпетентні, можливо, в тих питаннях тих чи інших, а вони все одно кажуть, що там нас не доконсультували, нам не, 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 не продали все правильно, чогось не додали або забагато.
Мгм.
Таких питань дуже багато і дуже часто. Тому ми рекомендуємо брати двері разом з монтажем.
Мгм.
Тоді компанія, яка реалізує двері, зокрема, ми можемо гарантувати найвищий сервіс.
Слухай, а з приводу підбору, е, асортименту, як ти до цього підходиш? Як ти наповнюєш свій асортимент?
Те, що зараз в мене є, він наповнений роками. Через те, що починали працювати в основному з тим, що було на ринку, тобто в основному з тими дистриб'юторами, які є в мене в регіоні, це такі як Контур, Захід Євродім, В Т Р.
Мгм.
Всіх їх дуже люблю.
Класні.
Дякую.
Ловіть сердечко. Так, далі. <chuckles>
Е, і хотілося б чимось виділятися, тому в свій асортимент ще з самого початку я взяв такий виробник, як Велікот.
Ага.
Також дуже задоволений. Е, і вже з часом е, до підбору е, асортименту я вже ставився з такою характеристикою, як от мені більше подобається все-таки з заводами працювати.
Мгм.
Дистриб'юторами, ну, добре, гарно, дуже гарний сервіс надають. Але якщо щось потрібно індивідуально, то з заводами це, ну, набагато легше вирішити. Через те, що вони тоді максимально йдуть на зустріч, зовсім інший термін дають, бо є в нас дистриб'ютори, які, наприклад, реалізують, ну, хороші двері, якісні там і не дешеві, але воно так довго деколи триває, і я не розумію, на якому етапі воно десь збився, той збій. І, ну, і стається так просто з часом, що ці виробники, ну, відходять трошки на задній план. На перший план все-таки стають от ті, з ким працюєш напряму.
Мгм. Я зрозуміла, т- тебе партнерство перевірене роками.
Да, з деякими виробниками, так.
Ну, мгм. Ну, це круто. Е, але з приводу розташування має значення?
Ну, на даний момент я б сказав, що немає значення. Ну, от якби зараз там е, щось говорити про, про те, як зараз розвивається мій бізнес, це не має значення.
Так.
Через те, що люди часто їдуть із районів, із іншого кінця міста, бо ми знаходимося, наш магазин на краю міста, і дуже часто з іншого кінця їдуть люди взагалі без проблем.
Мгм. Мгм.
Е, Тоді, коли я відкривав магазин, і, напевно, всім порекомендую, хто на якомусь етапі думок, е, все-таки йдіть в конкуренцію.
Да.
Е, Я відкрився на ринку західному, де було десять магазинів дверей. Е, Мене це, ну, не то, що не лякало, мені навпаки це не мотивувало.
Мотивувало.
Так, оця конкуренція взагалі безпроблемно. Мені здається, я її і витримав, і зараз, е, можливо, навіть задаю якийсь тон.
Ми з тобою проговорили про ус- ем, успішні інструменти. Взагалі, я так зрозуміла, потік клієнтів створюється в тебе більшості з інтернету, правильно?
Якщо говорити про останні півтора року, то так, напевне, ну, навіть не так, воно в комплексі працює.
Мгм.
Я би виділяв би і не відокремлював там, там інтернет, це все.
Мгм.
Е, Ми, по-перше, е, ну, в чому наша стратегія, якщо повернутися до попереднього питання, ми е, акцентуємо свою увагу там суто на місто і там які райони поблизу міста знаходяться.
Мгм.
І воно працює тоді в комплексі. Тобто люди бачать нас в соціальних мережах, десь собі там воно відкладається, десь вони вже там через соціальні мережі вже дружать з нами, а потім такі можуть навіть не спеціально там, наприклад, до нас іти там, на західний ринок, там, до Сергія, а просто по західному ринку йти, заходити в один, другий, третій, заходять, а тут вже їхній друг.
Мгм. Мгм. Ага. Ага, клас.
Це,
Е, скажи мені ще таке питання. Е, тоді, що зараз взагалі для клієнта в пріоритеті?
напевне, чесність. Ну, я користуюся цим прийомом, коли люди пи- задають багато питань і хочуть щось дізнатися більше, то я не говорю там якось завуаліровано, я говорю правду.
Мгм. Ти можеш сказати, е, там, ці двері будуть в мене там стояти, не буде там царапинок чи не здуються? Ти скажеш, не беріть.
Я кажу людям, не беріть це.
Да. Мгм. А як
Кажу, потім якесь доходимо до якоїсь там е, патової ситуації, я кажу, ну, дивіться, краще, ні, ні, я кажу, ну, краще дивіться, краще я вам їх не буду продавати.
Я роз... Да. Я ж казав.
Йдіть, ну, от є магазинів дуже багато, вам їх продадуть.
М.
Ну, давайте, я не хочу там з вами, хоч ми там не знайомі, і ми там не якісь там колеги чи друзі, але, ну, я не хочу бути.
Мгм. Ну, я- ну ж приходять, наприклад, говорять, у мене бюджет там сім тисяч гривень, і ти, ти продаєш. У тебе є такі взагалі, е, двері? Ти працюєш?
сім тисяч ще є хороші, які я навіть рекомендую.
Е, є, да?
Так.
Мгм.
Якщо говорити вже за нижчий бюджет, ну я дуже рідко продаю нижчий бюджет. Все-таки асортимент той, що найбільше продається, це, напевно, там сім-десять тисяч гривень.
Мгм.
Ну і останнім часом, напевно, п'ятдесят відсотків вже перевалили за десять тисяч, то там десять-двадцять тисяч гривень.
Мгм.
Десь так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ви ти, ти працюєш в ціновому сегменту від семи до двадцяти. Мгм. Е, купують зараз.
Ну, є, є і дорожчі виробники, там, наприклад, Бейкут, е, і беруть.
Мгм. Мгм. Беруть? Знижки даєш?
Звичайно, даю.
Багато?
Хорошим людям дуже багато.
Не треба цього робити. <laughs> Тому, тому що ми піднімали це питання, що це є дуже глобальна проблема взагалі дверної, дверного ретейлу. З приводу, да, так, потрібно нам вже об'єднуватися і якось е, стабілізувати питання знижок, щоб всі заробляли, а не билися за сто гривень, ти це знаєш, так?
Дуже велика проблема. Раніше Так, знаю, особливо, ну, я маю багато хороших ем, партнерів, ну, підприємців, які мають інші магазини в місті Тернополі.
Угу.
Е, в принципі, немає такого, якби, от знижка кожному покупцеві, який бере більше трьох дверей.
Угу.
Тобто все-таки є якась, ну, толерантність до своїх партнерів.
Угу.
Е, звичайно, коли є люди, які, наприклад, там, ну, військовослужбовці, то якби їм хочеться
Ні, це, це, це не обговорюється, звичайно.
там, не знаю, якісь є корпоративні клієнти, які, ну, давно вже з нами працюють, для них там також є особливі умови.
Угу.
Через те, що там ми вже з деякими працюємо більше трьох років, і на деякі уступки їм треба йти для того, щоб вони були задоволені і асортиментом, і всім.
Угу. Угу. Ну, просто, да, розумієш, просто не було такої ситуації, що прийшли, подивилися в тебе двері, знаєш, а купили за углом, який дав на сто гривень більше знижки.
Буває таке.
Як торгові компанії хотілося би змінити в роботі з виробниками? Може, в тебе є ідеальна картина співпраці продавець-виробник? Тобі
Ну, якщо зі сторони моєї, як продавця, то я міняю компанію.
твоєї.
Якщо не підходить.
А.
А що в них зміниш?
Угу.
Ну, є такі компанії, просто на яких нічого не можна змінити. Ти їм там говориш, ви не те робите, ви невчасно.
Угу.
Потрібно там, зверніть увагу, є там хтось, хто робить от цей момент так. Проходять роки, а люди все те саме роблять. Ну, тоді ми з ними там менше, менше, менше. І, ну, не взагалі припиняємо, але менше.
Угу. Це...
Взагалі, щоб відзначив би, що варто змінити тим компаніям, які хочуть більше продаватися в нас, зокрема.
Угу. Щоб була класна співпраця, щоб всі були задоволені.
Індивідуальний підхід. От мені подобаються компанії, де є закріплені якісь конкретні там люди за певними підприємцями, і вони з ними спілкуються от завжди.
Угу.
Немає того розриву, що сьогодні бере трубку одна людина, завтра інша. І сьогодні одна не зацікавлена в тому, щоб там підстрахувати іншу, і воно якось так, типу, не сьогодні робиться робота, там чи завтра, чи післязавтра, там колись.
Угу.
Інше ж все одно з нами працюєте там.
Угу.
Можна і післязавтра його зробити. <clears throat> Ні, подобається, коли люди відповідають за свою, ну, тобто, є якийсь там, наприклад, регламент їхньої роботи, тобто вони сказали завтра, значить це завтра.
Угу.
І є такі компанії, які довго роблять, наприклад, Але ми розуміємо, що це довго буде, але буде все добре.
Мгм.
Ну, тобто ми людей також до цього підготовлюємо, це буде довго, але там компанія надійна, все буде гаразд, якщо якісь питання, вони швиденько це все вирішують. Просто є такі компанії, які вроді швидко роблять, але воно якось так виходить бігом, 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 потім якась рекламація і два місяці вирішується. Ну, це нікого не цікавить. Мені дуже подобаються компанії, які надають сервіс від і до. Тобто від моменту замовлення, щоб там я не розумію цього, підскажіть, вони підсказали, а не там, вибачте, у вас там є інструкція, читайте.
Мгм.
Може, я не вмію читати.
Або ще тиждень, е, дозвонитися, що неможливо. Таке буває.
Таке буває так.
Що там рекламація?
Або я, я, я вам до кінця дня скажу.
Ага.
І день на два дня розха- <laughs> розтягується. <clears throat> Тобто більше подобається, коли от люди відповідають за свої е, слова, за те, що на них написано, за той асортимент, який в них є.
Мгм.
То так теж буває, да. Асортимент є, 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 нам треба той кольор. О, ні, того кольору вже не буде. Або там ми можемо, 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 а зробите. Ем, ну от якраз от до вас ми робили, а от для це. Ну, таке.
Слухай.
Якісь зміни, е, багато хто з ну, є компанії, які небагато, невелика кількість, які не повідомляють про зміни. Тобто щось змінилося, і ти продаєш когось іншого, вірніше не так, хочеш їх продати, вже вроді би все, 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 до замовлення не можна.
Мгм.
Дзвониш до клієнтів, вибачте, ну, якось так.
Мгм. Ну, не ок. Не ок.
Я себе несерйозно виставляю.
Ну, це стовідсотково.
Але, ну, багато хто з людей, ну, не розуміє цього через те, що я ж там не сам собі придумав такі обставини, я ж не хотів себе виставити там якимось не- недопродавцем.
Мгм.
Але буває. І з дистриб'юторами таке буває, і воно так е, трошки.
Мгм.
Я, до речі, не люблю е, вішати всіх там собак на когось.
Мгм.
Якщо в мене є якісь проблеми, ну, з клієнтами, там щось не довезли, якісь там по якості невідповідність, чи, чи ще щось, я, ми все вирішимо.
Мгм.
І потім це вже мої питання, що як я їх вирішую з постачальником чи з виробником.
А їх же ж пот-, е, пот-
Я не, я не кажу, що там, ой, вибачте, в мене виробник.
Я, ні, ну, це клієнту не цікаво, начнемо з того.
А йому це не цікаво, я ніколи цього не застосовую.
Да. А, але ти говориш, е, дистриб'ютору там, чи виробнику про їхні проблеми. Про це треба говорити.
Так, я завжди говорю. Е, У нас, до речі, є домовленість з нашими майстрами. Є просто проблеми, які під час монтажу, ну, забираються, просто їх, ну, не видно, такі незначні проблеми.
Мгм. Мгм.
Хлопці їх забирають, потім питають, що там, все добре? Так, да, все добре. А потім ні, щось було. Там було, там ми там цей, все нормально.
Мгм. Мгм.
Кажу, ні, кажіть. Я тепер їх заставив, <clears throat> я заставив, попросив. Я їх не можу прям заставити.
На коліна.
Ну, да, навіть не рабство, але це попросив, вони зараз все фіксують. Тобто є якась проблема, знімають, виправляють, я до дистриб'ютора. Потім ще якась проблема, знімають.
Мгм.
Деколи виходить, що виробники, виробники і дистриб'ютори там якось компенсовують ту роботу, бо хлопці мали би сьогодні закінчити, вже йти на інший об'єкт, а вони там ще завтра півдня до його доробляють через чиюсь там помилку.
Правильно. Мгм.
Коли це через мою помилку, я, звичайно, що також їм той час якось частково компенсовую. Я вважаю, що це правильно.
Слухай. Мгм.
Ну, я так і, і працюю з тими людьми, які які, з якими в мене виходить партнерські відносини. І так само стараюся ці партнерські відносини із майстрами налагоджувати для того, щоб вони, ну, завтра мені треба щось закрити, якесь мою, моє питання, мої проблеми, вони скажуть, та ні.
Та ну, майстри це вообще, це золото, це золоті, треба до них особливого відношення.
Зараз, до речі, виходить, напевно, найдорожчий монтаж в Тернополі.
Це, е, можеш ціну сказати?
Взагалі від тисячі двохсот гривень, але просто багато моментів таких додаткових, вони оплачуються окремо. Розпуск лише таких моментів на монтажі.
Мгм. Дуже багато.
У нас недавно був об'єкт, дуже складний, багато інсайдів, випадаючі пороги, добірні дошки, комплементарна лиштва, приховані завіси, розпуск лиштви, розширення проєму, наприклад. Дехто не розуміє, чому тисяча гривень за розширення проєму. Ми там з одної сторони три сантиметри розбили, з іншої сторони три сантиметри, бо підлога не сходиться.
Мгм.
А люди такі, та я це міг би зробити за двісті гривень. Такі моменти деколи спірні. Часто беруть ці моменти на себе. Для того, щоб мати хорошу рекламу.
Ну, класно, я зрозуміла, Сергій, твоя компанія, компанія The Doors, першочергово це за чесність, за сервіс, правильно?
Так. Я думаю, що навколо цього можна побудувати хороший бізнес, щоб це було, ну, не встидно людям в очі дивитися.
Люд-, людяність. Мгм. Ти працюєш напряму з якимись виробниками чи ні?
Так. З виробниками, якими працюю, дуже подобається працювати, це Вейкут.
З ким? Мгм, напряму. Мгм.
Так, ми з ними працюємо з дві тисячі двадцять першого року.
Так. Мгм.
Доріс працює напряму. Зараз з'явилася нова компанія, я думаю, що у нас з ними дуже добре все вийде. Це сім сім Doors. Вони, ну, така на правах реклами, можливо, вони нам якусь знижку зроблять.
Мгм. <laughs>
Я ні на що не намікаю.
<laughs> Ні-ні. Так.
Дуже хороша компанія через те, що вони йдуть на зустріч в багатьох моментах. У нас, наприклад, вже з ними є замовлення, яке в роботі, і вони нам, наприклад, там треба було довше крило лишти, та да, без проблем зробимо.
Сергію, давай будемо з тобою відвертими, але твоя компанія – це відносно невеликий дверний бізнес, це також сімейний дверний бізнес. Вам вдалося побудувати впізнаваність в соціальних мережах. Е, поділись, будь ласка, як, е, ви дійшли до цього і взагалі, а, чи допомагає побудова персонального бренду, е, у продажах дверей і бізнесу, розвитку бізнесу взагалі?
Ну, перше, я думаю, що це все завдяки моїй харизмі.
Дивися, просто, е, як ми познайомилися особисто з тобою? Е, я, будучи, ну, ми, працюючи взагалі з усім дверним бізнесом, ми побачили тебе, ми тебе виділили із, не знаю, там, тисячі компаній, тому що дійсно ти робиш креативний контент, ти дуже круто підходиш до створення, е, відео, взагалі до, до всього. І тому, е, будучи невеликим, ти зачепив нас і весь дверний бізнес.
Я думаю, секрет е, успіху, як ви це все припідносите, це, напевне, щирість. Ну, ми, ну, ми не, ну, якщо взяти в загальному відео якісь е, там історії певні, то ми, ну, граємо там десь це.
Круто.
Але в загальному є якась щирість, є правдивість, тобто ми так, як є, так і показуємо. <clears throat> Мені дуже симпатизує в людях відвертість. Я сам стараюся бути і з людьми відвертими, і це все у своїх роликах в соціальних мережах також просувати. Ну, мені це досить легко вдається через те, що ну,
Ну, дивися, м- ти граєш себе, да? Тобто ти не граєш роль, а ти буде...
не награю.
Е, ще ми з- помітили, що в твоїх відео з'являються і дружина, і діти. Це теж, мабуть, така якась стратегія формування довіри до вас? Чи так вийшло випадково?
Та ні, мені, мені просто важко самому працювати. Треба.
<laughs>
Треба, щоб хтось і підлогу мив, і двері витирав.
Клас!
Напевне, зараз найбільше старається Соломійка.
Супер!
Певно, що буду передавати, коли я буду передавати бізнес комусь, то я і передам їй.
Я її прихильниця. <laughs> Ну, з- звісно, вона вже частина тв- бренду, тому що її обличчя, е, і в- е, воно взагалі впізнаване теж, і вона буде дорослішати, можливо, і тебе потіснить десь в якихось моментах.
Ну, я хотів би, якщо говорити про сім'ю, то я хотів би, щоб, ну, і Міша, мій син, і Соломія, вони, ну, розвивалися в чомусь, ні, розвивалися в чомусь своєму.
Продовжила. Ні?
Якщо їм буде це, ну, окей, ну, без проблем, хай розвиваються разом зі мною і працюють, і щось, щось нове створюють в цьому напрямку. Якщо ні, ну, я за те, щоб в кожного, які, ну, в кожного, взагалі в людей, якщо є якісь побажання, якісь захоплення, щоб вони розвивали ці захоплення, а не то, що їм там треба робити, бо там мама сказала чи тато сказав.
Мгм. Коли ти відчув перші результати? Через скільки вони з'явилися після того, коли ви почали робити системно роботу в напрямку розвитку в інтернеті?
Ну, дивіться, так як я казав, мій магазин вже чотири з половиною роки, і десь, напевне, на другому році я відчув, що треба щось робити по-інакшому. І десь після того, напевне, за місяців три-чотири вже були якісь перші результати. Тобто почали люди підписуватися, почали звертати на мене лідери дверного ринку увагу.
М.
Інші компанії почали підписуватися. Почалося зовсім інше ставлення від виробників, з якими я давно працював, або з якими взагалі не працював. Вони так більш, ну, пристально почали увагу приділяти, якісь питання інакше вже почали задавати. Ем, ну, десь, напевно, три-чотири місяці. Ну, недовго.
Мгм.
Я вважаю, що це недовго через те, що ми, до речі, на самому початку етапу створення сторінки там, свого бренду ми відійшли від е, формату картинки.
Тобто фактично... Мгм.
Ми не створювали картинку.
Мгм.
Ми робили...
Не фотографували двері?
Да, ми не фотографували, ну, мається на увазі, ми не створювали там якийсь красивий там фон чи красиву там, не знаю, усмішку і, і красива сторінка, щоб вона красиво виглядала. Ми створювали емоцію, і ми думаємо, за рахунок цієї емоції люди, ну, нам почали вірити в те, що, ну, Ті, ті, хто в нас купує двері, тобто вони розуміють, що це надійна компанія, яка доведе їхній проект до завершення, і вони будуть задоволені.
Мгм. Тобто, дивися, сьогодні ви працюєте, е, ну, самостійно створюєте контент, чи ви когось долучаєте, чи у вас, можливо, якісь є там спеціалісти, ес ем ем?
Коли ми починали цю роботу в двадцять третьому році, це, напевно, було, у нас був ес ем ем-спеціаліст, ем, дівчинка Настя її звати, з Миколаєва, вона досить багато, е, нам, ну, показала, розказала, е, як робити правильно, е, як в якому напрямку рухатися, ну і взагалі розуміння того, як його правильно робити. Бо якщо в загальному подивитися там до двадцять третього року, як наша сторінка розвивалася, ну це було таке щось там сіренькі картинки, біленькі двері, десь я там, і то небагато. А вже після того ми якби зрозуміли, що треба емоції, от, більше емоцій.
І наразі ви самі створюєте контент?
Так, з дві тисячі двадцять п'ятого року ми самі створюємо контент.
Мгм.
Моя дружина Наталя в основному займається сторінкою.
Мгм.
Ем, я, Соломія, Міша.
Клас. Тобто, колеги почули, можна створювати успішний, е, інтернет-бізнес, е, долу-, ну, долучаючи мінімум якихось там спеціалістів, просто якщо ти любиш справу, якщо ти займаєшся нею постійно.
Я думаю, ключовим є бажання. Ну, бо коли воно робиться так, ну, типу, треба, ну, воно не буде результату, не буде приносити ніякого результату.
Мгм.
А от коли є бажання, воно зовсім по-інакшому.
Мгм. Хорошо, тоді ще давай питання таке з теми інтернету. Е, Інстаграм чи Тікток? Що краще працює?
Я не люблю TikTok.
Серйозно?
Вважаю, що це
Але там більші охвати, більші... Але я так розумію, що при- Да?
воно пустіше. Знаєте, немає, ну, немає тої якоїсь щирості. Тобто є емоція, там сміх, там якийсь коментів багато таких.
Коментів багато, да? А продажів мало?
Продажів мало, да. Ну і немає, ну, та аудиторія така, вона більше ні про що не подумати, от так. В Інстаграмі більше люди думають хоча б.